Три. Все. Всім привіт, з вами я, Ілюша. Іра, як тебе звати? Іра. <laughs> Логічно. Логіка на вищому уровні. Я не знаю, на що ми це відео загрузили. Ну, просто я хотів показати свою подружку, бо ви тільки бачили там. Ну, мало, звісно. Я не хочу пересчитувати. Зараз ми з нею ходимо. Бомбардріро крокодил. І розкажи, що ми робили з Настю.
Издевались.
Ай, все. Все, забань Ютуб. Я шуткую. Ну, коротше, там є Настя. Вона прибацана. Да, Іра. Вона прибацана, Настя. Ми з нею здівались. Того що. Її мама сказала, що мені по гербушки дасть. Нащо по гербушки давати, нащо хліб трогати, я так і не поняв.
Ось я вам послухаю те голосове. Зараз, не дивіться, в мене там любов.
Яка?
Іра, не обіжайте Настю, добре, бо я, блядь, прийду і Ілюсі по горбу дам.
Там, коротше, був матюк. Не можна. Ну, коротше, по горбу.
А он навернувся так он.
Хто то їде?
Якихось два мужика.
Пішли до мене додому. Та коротше, це за нами прийшли бити нас. Бо я пам'ятаю, ми здівались. Ми, коротше, казали, що вони лохи, вони приїхали, походу, по нас. І все. Та Іра, кудись погнали. Іра! Бомбардріро крокодило. Іра, пішли. Отут це мої друзі. Да. Петя, Вася, Стьопа, Іван. Це теж мій друг. Кузя. Там теж мій друг. Бокс. Там Ройка. Рой. Ройчик. І Дуня там десь лазить. Бомбардріро крокодило. Ой, де їде, їде. Це вони за нами. Бомбардріро крокодило. Знаєте, що я співаю цю пісню просто так. Якщо ж. Ну тут нічого нема. Пішли назад на дорогу. Бомбардріро крокодило. Так, а Настя більш не вийде? Ір,
Я вам зараз її покажу.
Давай.
Звісно.
Ір, на собі цей пістолет. Блін, у мене вже руки просто замерзли, я не можу. Бомбардріро.
А що ми такі?
Ні, не треба. Це вже лічно. <laughs> Я шуткую, на. Це ми по відео зв'язі були. Бомбардіро крокодило.
І ось о.
Та Іра, нащо ти це все фоткала?
Просто.
Я теж можу фоткати. А Настя не вийде більш?
Напиши їй це. Ні, бо мама зараз почне вирати.
Просто скажи вибач і все. Ні, просто напиши. Чуєш її? Вибач. О! Що? Іра, що ти включила якесь старьо?
А я яку ви хочете пісню?
Ми взагалі хочемо фонк. Що? Що ти хочеш?
Пісню хочу.
А, я понял, все, давай.
О!
О, так!
Шалено гострий смак на
Я впав із Іри. Бомбардіро Іра Крокодило.
Скуштуй шалено гострий.
У нас канікули, останні дні йдуть вже. Бо зараз яке зараз?
Значить, 5 днів.
Ні, 4.
А, да.
4 дні. <laughs>
На, держи.
Може, нормально тепер?
Вітя на спортивном сьогодні Вася в піджаку.
Не, не хочеться того.
Ну тепер не так.
Нам скоро треба відео закінчувати. Шуткую. На, Іра, на, забирай цього собі. Давай фонк включу.
Ай!
Бомбардіро. Фонк. Бомбардіро крокодил.
Ми знімаємо ці влог.
Так, це Іра там вже розказує моїй мамі, що ми робимо. Зараз шукаємо. Це ми виключимо. Бомбардіро.
Давайте 0, 0, 0, 0, 0. До 12 часов.
Наш. Мені не можна.
А слухайте, як мені будуть пікати зараз.
О, дивіться, зараз. Ір, тримай. Добре, я тримаю. Попікали. Такий фонк. І зараз Іра під фонк падає. Іра, не ламай, ти мені і так зламала. Вона, коротше, мені зламала теж колись фіртку.
Коли?
Забирай.
Напиши Насті, що вибач. Бо ми серйозно якось неправильно. Вона може вийде до нас, ми опять і поіздіваємося. Ой. Це плани я вже розкрив свої. Напиши їй вибач просто. Ір, ну типу, просто напиши. Вибач, типу, ми поняли, що ти переселенка і ми не хотіли. Давай я напишу. Поняли? Та пиши, боже, вона в третьому класі нічого не вміє написати. Все, да я прочитаю хоча б. Може, ти там неправильно вже написала. Вибач, ми поняли, що ти. Я сам не можу. Все, можеш відправляти. Та Іра, відправляй. Бомбандріро, бомбандіро, бомбандон. Чорниш!
У мене 26%.
<gasps> Бомбардріро, крокодило.
А скільки в кого процентів?
Мене?
Да.
Ну, в мене зараз 49.
А скільки в них?
А в мене що, коментарі включені, що вони включали? Ну, якщо що, якщо будуть включені, то скажіть. Бо буде бомбардріро, бомбардріро. А ти написала їй? Скинула?
Да.
Що, подивися, може, вона зараз напише: "Не вибачаю, я йду додому спати".
Вона переглянула.
Давай.
Нічого не пише.
Це вона скинула ось. Іра просто легенда, одним пальцем зловила отако. От, ну, Іра, не треба вже крутуватися.
Отако, дивіться.
Отако вона зловила, коротше.
Короче, пофіг. О, переглянула.
О, зараз. Пішло.
Переглянула.
Напиши їй бомбардріро крокодил.
Настя, ну Ілю.
Що?
Не будемо іздіватись, вона і так бідна, і мама б'є сковородкою.
Коли це було?
Недавно. Ми над тобою не
Це зараз насильство, так що не буде так. Не.
Тихо! Ми над тобою не будемо іздіватися. Вибач нас, пожалуйста.
Тебе і так б'ють скоро. <laughs> Іра мене зараз буде бити. Бомбардріро крокодил. Дайте мені кулачок. А, він у мене є. Ір, тільки попробуй. І хоча б ти в телефон кинеш. Я прибо. Ой, що ж таке бомбардиріро крокодилу? Що, вона нічого не написала?
Ні, лох нічого не відписав.
Уіу, уіу. А що? А чого ти казав, не будемо іздіватися? Ні, лох, нічого. Що? Почекай, це в тебе включено?
Ні, нічого не написав, ні, лох нічого не написав.
Все, коротше.
Вона переслухала.
Перевіримо, чи в нас є почта, чек. Ні, якщо я не впаду. Бомбардріро крокодил. Немає. Ви не бачили, скоріше, напевно. Не було там.
О, їде, їде. Куди їдеш? Бомбардіро крокодило.
Диви, вона переглянула.
Ну напиши їй, чого ти мовчиш.
Чого ти мовчиш? Чого ти, моя любима, мовчиш?
Іра би в житті такого не написала, мені кажеться, це в другій вселенні було б. Я це записав, я записав це.
Я не відправила.
Блін. Зараз ми будемо відео закінчити, буде друга часть, да, Іра?
Да, до побачення.
Пока.
Пока.